Про те, що я продала город і купила квартиру, я своїм дітям не сказала. Вирішила, що вони того не варті. Зате, коли вони про це дізналися, то таке мені влаштували, що словами не передати. «Як ти могла, мамо?» – питав син. «Ми маємо таке ж право на цей будинок, як і ти, тому ти мала з нами порадитись», – стала наполягати донька. Цікаво, чому це я з ними радитись мала? Я цей будинок отримала в спадок від своїх родичів. Він був записаний конкретно на мене. Мої діти вже мають власні сім'ї, і син, і донька живуть окремо, тому я не бачила потреби з ними радитись. До того ж, я на них і так трохи зла була, адже коли мені цей будинок дістався, я так зраділа, думала, що тепер нарешті ми всі разом город засадимо, будемо мати свої продукти. Але діти про ніякий город навіть слухати не хотіли. Вони сказали, що це вже минуле століття, і що вони горбатитися з граблями, лопатами і сапками не збираються. Я спочатку думала, що вони жартують, і таки першу весну спробувала посадити город, щоб хоч картопля своя була. Та ні син, ні донька мене не підтримали і мені не допомогли ні садити, ні урожай збирати. Я тоді так на них образилась, що кілька тижнів з ними не розмовляла. Ну що їм вартувало приїхати на один день і мені допомогти? Але вони проігнорували моє прохання. Мені довелось платити чужим людям, щоб допомогли. Зате взимку приїхав і син з невісткою по картоплю, і донька з зятем. Я їм дала все, що треба, подумала, що це матиме позитивний ефект. Діти подивляться, що є урожай, на весну приїдуть і цього разу вже точно все допоможуть. Та я знову помилилася, бо діти лише посміялися з моїх городів і сказали, щоб я про це забула. Я не з тих, хто так просто здається. Я знову засадила навесні город власними силами. Сусідам, які допомагали, я платила гроші. А потім сталося таке, на що я і сама не сподівалася. Приїхав одного разу до мене чоловік, привіз машиною в село дрова. Я з ним слово за слово розговорилася, познайомилася, а згодом і зустрічатися стали. Степан довго не тягнув, зробив мені пропозицію, і я погодилась. Ми вирішили все в селі продавати, купити разом квартиру в місті і жити собі спокійно. А дітям своїм я про це не сказала, бо вважаю, що вони не заслужили. А коли вони від інших родичів про це дізналися, то я тепер у них стала найгіршою мамою, зрадницею і все таке. Але ж я їх не раз просила мені допомогти, а вони ігнорували мої прохання. Тому я вважаю, що я вчинила все правильно. А як би ви зробили на моєму місці? Я що, і справді погана мама?